Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свій парничок, який у мене є з орхідейками, які я відновлюю і яких я кладу у такі теплички і стараюся їм дати друге життя. Сьогодні вирішила показати ці орхідейки і покажу. От я зберігаю їх в такому стаканчику прозорому. Також стаканчик має таку зверху дирочку, це від коктейля. І я забрала такий стаканчик додому собі і помістила сюди орхідейку. Також у цьому стаканчику зберігається дві орхідейки. Є кам'яна троянда, оце є кам'яна троянда. Я цю орхідейку була поклала на нарощування корінчиків, і вона стояла у мене догори, отак я її поставила ногами, листками у воду, але ця орхідейка не захотіла так рости, і вона почала псувати свої листки. Так як ви бачите, оцей листочок, який у неї йде, отакий він негарний. І вона почала його відсушувати. Я відстригла, потім думала довго і думала, і вагалася, що я маю цій орхідейці зробити. Я зняла один листочок. Коли зняла листочок, побачила отаку маленьку пімпочку. Така пімпочка є. Так як хотів пробитися корінчик. Правда, він так і залишився. Потім далі побачила на орхідейці також отаку пімпочку. Це щось виглядало скорше всього на квітконіжку. Також ця квітконіжка стоїть і не сюди, і не туди. Не знаю, що це таке буде, чи це буде якась діточка з такого стволика, бо це можна сказати, що стволик. Не знаю, що буде. Показую вам. І довший час ця орхідейка стояла, стояла, стояла. Випустила отакий маленький кусочок була листочка, вона з серединки, і так вона й стояла. Я зайшла, зняла, обрізала оцю частинку листка і поклала її до парничка сюди в компанію. Тут, де знаходиться ще одна орхідейка, яку я відновлюю.
І хочу показати також результат. Ця орхідейка, не хочу витягувати її повністю з горшка, тому що я трошки її підтягну отак вище і буду показувати отак. Знаходилася ця орхідейка тільки з оцим листочком. Вона мала один листочок такий, і я цю орхідейку поклала у парничок. Довго вона мені відходила, довго, довший час ця орхідейка мені відходила. Видно, вона потихеньку починає відновлюватися. Вона має вже знизу є маленький листочок, пішов другий листочок уже такий нормальний, і третій листочок уже йде більшенький, такий оцей маленький, цей вже йде ще один листочок, вже більш такий ширший він йде, але він поки що росте. Також ця орхідейка має, уже донизу дійшли отакі корінчики гарні. Тут є гарний корінець, також тут є корінець. Дивлюся отак по цій орхідейці, отак дивлюся, і все зазираю так униз і рахую, скільки в неї є корінчиків. Зараз у неї є з цієї сторони два корінчики, і з цієї сторони є два корінчики. Чотири корінці орхідейка має. І вони гарно тягнуться всі донизу. Донизу тягнуться, і я також час від часу дивлюся. І також хочу подивитися, бо мені виглядає, я думала, що це тягнеться у неї квітконіжка. А це ні, це прокльовується ще один, так якби маленький корінчик. Підтягнула трошки мох догори. І отаку посадочку я посадила. От, мушу повернути все назад, щоб нічого не мішало. Також і у мох росте собі. І так орхідейки у мене отакі зберігаються. Також і оця орхідеєчка. Я вже її поклала отак стволиком униз.
І отак вона стоїть так само. Бачу, вона починає гарно ростити оцей листочок. І мені це вже додає сили і натхнення, значить, я роблю все правильно. Бо коли я обернула цю орхідейку листками у воду, орхідейці це не сподобалося. Є у мене орхідеї, які швидко відновлюються листками у водичку, а є орхідейки, яким не подобається таке відновлення. І правда, що хочу сказати, дуже довго відновлюються ці орхідейки, дуже довго відновлюються. Але я нікуди не спішу. Мені дуже цікаво дивитися самий процес таких орхідейок, як вони себе поводять, як вони починають ростити листочки, як у них пробуджуються корінчики. От самий отакий процес мені саме краще і подобається. І я спостерігаю просто кожний день, дивлячися, як природа себе поводить, що їй подобається, що їй не подобається, як вона починає рости, як вона починає відновлюватися. Це є життя цих орхідейок, це є моє життя, тому що я живу оцими рослинами, які мені до душі. І все порівнюю з орхідеї, які є хворі і які є в такому стані, бачите самі, і все ж чомусь порівнюю орхідеї з людьми. Тому що є люди також, які хворі, але опускають руки і вже кажуть, все, я хворий, я буду помирати, все, мені вже нічого не допомагає. Але коли людину підбадьорити, коли людину підтримати, даєш їй велику підтримку у всьому, тоді людина починає жити, починає вірити в те, що її буде краще, і людина починає оздоровлюватися. А коли так само і орхідейка, якщо її не надати допомогу, якщо її не підбадьорити, не дати те, що їй потрібно, так само вона починає помирати. Ну, є, правда, такі ситуації, які вже ти не встигаєш просто нічим їй допомогти, тому що є різні грибки, різні бактеріальні інфекції. І дивлячись на це, і все я собі порівнюю людина і рослина, як ми схожі разом з природою, як ми подібні один до другого.
Оживає, коли її допомагають. І коли до неї є любов і допомога, і увага, при тому рослина відновлюється. Коли немає уваги, коли немає до рослини також такого натхнення, уваги її не приділяється, і рослина починає також пропадати. Ну, це є моє життя, і це я так порівнюю собі для себе. І також дивлюся на мох, який я дала живий. Також він проростає, коли він просихає, вже він починає так, як трошечки, вже такі шапочки ці просихають, бо треба його час від часу оприскувати. Ну, я стараюся так часто не оприскувати, тому що знаходиться унизу водичка, трошки є водички внизу, і мох собі самостійно тягне. Зараз я підтягнула мох трошки до верху, зараз мені треба буде зсунути його нижче, і мох собі підтягує. Ну, видно, що мох потемнів знизу, камінчики потемніли, тому що я все доливаю сюди водичку. І от така у мене є одна і друга орхідейка, яка знаходиться на реанімації. Коли жила моя бабця з дідусем, вони перейшли Другу світову війну. Було дуже важко, вони нам розповідали, як було важко. І бабця завжди казала, що і приучувала нас до праці, до землі, і казала завжди любити природу. Коли людина любить природу, коли вона вміє спілкуватися з землею, людям легше жити, людям легше спілкуватися один з другим. Людина відчуває дуже сильну енергетику землі. І люди, які кохаються у природі, які вміють себе поводити на природі, які не нищуть природу, які вирощують орхідеї, різні квіти, хто любить фіалки. Ну, дуже багато квітів є, які люди люблять, і різні хобі є. Ті люди все будуть ближче і ближче наближатися до природи. І від цього люди стають більше добріші, у них дуже сильна енергетика, і людина буде завжди кожній людині зичити тільки добро і радість. І так сьогодні я хочу всім вам щиро подякувати За ваші лайки, за ваші уподобайки, за ваші коментарі. Я вам щиро і щиро дякую людям, які на мене підписуються, які мені дають натхнення далі продовжувати знімати відео і показувати свої орхідеї, якими я живу і які додають мені сили. І я вам щиро і щиро дякую, що ви мене дивитеся. Я хочу побажати вам всім у новому році миру, в першу чергу, у кожну родину, спокою, добробуту, здоров'я, благополуччя, всіх земних благ, яких Господь нам дає на кожний день, щоб ми вміли витримати ті всі випробування, які Господь Бог нам дає, і вміли себе тримати в руках, вміли подарувати ту любов один другому. І хай всіх вас оберігає Господь і благословляє на добро, тільки на добро. І хай ваші мрії, які ви собі задумали, хай все вам збувається. І хай вже закінчиться війна, яку ми не хочемо бачити. Хай всі діти повернуться, яких ми очікуємо додому. Хай все скінчиться, оте страшне, оте все брудне, чорне, хай все закінчиться, хай світло просвітить кожну душу, хай добро запанує над кожною людиною. Всіх вам благ і земних, хай Бог оберігає всіх вас і бережіть себе. До нових відео! Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!